Автомобіль, який порушує правила дорожнього руху.
Ви мене підожди, ви що на дворі робите?
Доброго дня.
Тарас, добрий день.
А? Давайте старшого не визивайте сюди.
Я вам ще раз роз'ясню.
Давайте старшого сюди.
Дивіться, здійснили патрулювання, виявили автомобіль, який порушує правила дорожнього руху, здійснили його зупинку.
Що я зробив і де я нарушив рух?
Правильно?
Зараз усе ж качаємо відео.
Де я нарушив, покажіть.
Колега же ж відео записує.
Хорошо, покажіть, де я порушив.
Зараз ми вам пояснимо.
Ну да.
Ми ж вже вам пояснили першу причину зупинки, другу назвали.
Пан Каплун, ви такі хитренький.
Та що це яке треба? Тарас?
Ви мене на вулиці розвернулися, гналися за мною по Ленінградській, а тепер вона Вишнева.
Центрально.
Ви по Вишневі їхали.
Центрально.
Як це так?
Добрий день.
Літом ви по Вишневі їхали, розвернулись джипу і гналися за мною. Ну, а це другий раз, ви зловживаєте своїм становищем.
Що, хлопці, геть туго, нема вже геть до кого лізти.
Звісно, нема. Вони ж не йдуть до крутих ребят, таких,
Чому?
Ну, ну а чому ви от просто на рівному місці питаєтесь
що можуть на місто поставити.
На якому рівному?
нав'язати людині штраф? Ви спочатку докази пред'явіть, потім нав'язуйте людині.
Ми людину ознайомили з
Доброго дня.
Та ви гналися за мною, другий раз вже гонитесь за мною.
його причиною зупинки.
Ну, ви його не
Ви полюєте за
Я вас
ознайомили ні з чим.
мною, бля.
особисто перший раз бачу. Так само, як і ви мене,
Хорошо, добре,
Я вас також перший
правильно?
добре.
Ну.
раз бачу, та що?
Пан Каплунов ваш напарник. Він другий раз мене бачить, він же ж не дасть мене.
Я не знаю, який раз він вас бачив, який не
Як це не?
У вас є якийсь план, не виконаний на сьогодні?
бачив. Який план?
Ну, ви без пред'яви до людини, то й ви його зупинили, ви за ним гналися. Чому?
Гналися?
Дівчина, дивіться, ви навіть не знаєте ситуації якої, яка
Я мешканка
Я старший інспектор СРПП,
відбулася.
цього двору.
старший лейтенант поліції Каплунов. Ви наразі хто у нас?
Я?
Яку участь в адміні?
Людина.
Я тут проживаю.
Дивіться, попереджаю вас також, що ведеться
Добре.
Я тут проживаю.
відеофіксація згідно
Ви заїхали до мене наразі в двір.
Ні, не до вас у двір. Це комунальна власність.
А до кого? Хорошо, ви на комунальній власності стоїте чого? Кому ви хочете пред'явити претензію?
Не вам точно.
І тут кому? Я маю право знімати.
Водію. Знімайте.
Ну так я підходити теж маю право, якщо це комунальна власність.
Не заважайте. Підходьте.
То які ви претензії можете, ну так які ви претензії можете мені пред'явити, чому я тут і хто я взагалі?
Я ж вам нічого не сказав. Я просто спитав, яку участь ви берете в даній ситуації.
Я тут проживаю, я буду тут участь брати, яку захочу.
Я поняв, ви тут проживаєте. Ви більш нічого. Дивіться, пане водій.
Угу.
Ось ви наближаєтесь до автомобіля.
Давайте з самого початку.
Да, з самого початку.
Да. З самого початку.
Ось ви розпочинаєте рух. Ми їдемо теж. Бачите? З самого початку.
З самого початку.
З самого початку я вам показую.
Це вже не початок.
Це вже не початок.
Давайте з магазину починайте. Мотайте назад.
Ось з магазина, ось.
З площадки.
Ось ваш автомобіль, бачите?
Ви од'їхали, ми поїхали також.
Не надо мені ускорену съемку, пожалуйста, не надо.
Та яка різниця? Боже, хорошо, тут просто 2 минути, 2 минути часу.
Давайте мені нормальне відео, 1-0.
Що 1-0? Ось не ускорена зйомка, дивіться.
Нормальну съемку, а не так. Так, наша мені? Дайте сюди, я подивлюсь.
Ні, це мій особистий телефон.
Ні, я так не бачу теж, извините мене.
Там навіть.
Я вас ознайомлюю з доказом.
Хорошо, давайте скидуйте мені на телефон. Що піде?
Я не буду розповсюджувати свій особистий номер телефону.
Ні, мені не номер не надо, мені відео на телефон.
Так я, мій номер там буде.
Телефон.
Мій номер там буде.
Ну так хорошо, а як людині ознайомитися з матеріалом?
Як це ваш номер? Там не буде ваш номер.
Ось все, я ознайомлюсь з матеріалом.
Та ви йому не даєте навіть подивитися в
Відповідно до статті.
Ви мені
руки.
Так це мій особистий телефон.
скиньте відосик на.
Як я дам йому в руки своє особисте?
Ну так дайте, хорошо, дайте в своїх руках людині отак і отак держіть.
Ну, так я показую. Я показую.
Ви не показуєте, це ви не
Ні, я так не бачу. Мені
Ну, ось
показуєте.
ото менталіня та нічого не бачу.
чоловік каже, так не
Людині не 20 років, що людині не 20 років.
Або увеличте. Увеличте його.
Та мені ж теж не 20 років.
Ну так а чому він должен вас просити, покажіть мені так, щоб я побачив, в чому я не прав?
Дивіться, бачите?
В руки дайте мені. Я так не бачу.
Та яка різниця? То підійдіть ближче.
Це не називається не полювання. От ви чекали мене, що я виїду.
Та яке полювання? Ми здійснювали нагляд за дорожнім рухом.
Ні, ви стояли тут.
Ну, бачите, ваш автомобіль рухається. Я вас ознайомлюю з доказом, пане водій.
Угу. Ну що, ну ви порухаєтеся, поїхали.
Рухається автомобіль, так.
Да. Ось, минуло одну.
Минули одну.
Да. Другу.
Приближу зараз.
Да.
Зараз буде Ніва ось. Далі.
Угу. Ось.
Почекайте.
Поворот і побіжання.
Ви ввімкнули правий показчик, лівий ви не ввімкнули.
Правильно, в двір. Ну, пан
<laughs>
Так ви об'їжджаєте перешкоду.
Каплунов, ось двір.
Потім.
Яку перешкоду?
А які мені включать, оце тут Ніва, він мені
Підходьте сюди. Підходьте сюди.
Людина
загородив проїзд.
Підходьте сюди.
включила поворот, щоб заїхати в двір.
Підходьте сюди.
І ви заїжджаєте за ним.
Потім у вас вімкнений правий показчик повороту і повертаєте ви ліворуч сюди.
Я в дворі вже тут. Я не на вулиці.
Ви страховий поліс будете пред'являти?
Ай, Боже, Боже.
Пан Каплунов, ви маєте совість чи ні?
Який у вас відсутній? Ви страховий поліс.
Я ж в дворі в своєму.
Ви страховий поліс будете пред'являти?
Йоп. Ви полюєте мене?
Ви будете страховий поліс пред'являти? Я ще раз запитую.
Ви мене що, преслідуєте? Я ще раз питаю.
Ви страховий поліс пред'являєте на даний транспортний засіб?
Ви мене зупинили чи що? Ви гналися за мною, я в дворі стою. Що ви хочете?
Ви страховий поліс.
Ви не поворотник той включили.
Неодноразово повторили.
Ні, ну підождіть, хлопці, я в дворі стою.
Ви будете пред'являти страховий поліс, я ще раз? Ви рухались.
Боже, хлопці, це
Що я рухався? Я приїхав додому.
Пане водій, мені не
вам должно бути стидно.
Ну, ви мене
стидно.
Вам должно бути стидно.
зупинили на дорозі чи ні? Ви за мною пригналися в двір і требуєте з мене що?
Ви страховий поліс будете пред'являти?
А? Що ви до мене хочете? Що я порушив щось там чи ні?
Ви будете страховий поліс пред'являти? Я ще раз.
Він нічого не порушив, щоб ви до нього зараз
Я щось порушив.
Він порушив правила дорожнього руху, оскільки відповідно до пункту 2.1, там є перелік документів, які водій повинен мати при собі.
стояли і мали взагалі якусь претензію.
Ви мене на дорозі зупинили?
Страховий поліс.
Підождіть, ви мене на дорозі. Чого ви, я ще раз кажу, не зупинили?
На дорозі. Вас зупиняли. Ви будете пред'являти страховий поліс?
Ви почому не зупинили мене біля копілки?
Відповідно до статті, дивіться.
Відповідно.
На вас буде.
Відповідно, там камера стоїть, ваш екіпаж стоїть на площі.
Да, на вас буде складена постанова за частиною 1 статті 126.
Зараз відео зніму оттуда, та і все, передам начальнику міліції.
Мгм. А коли людина вже приїхала до себе в двір, то його, звісно, вже, ну от.
І буде слідственний експеримент, і буде слідственний слідчий. І другий раз отой
Ага.
Тарасович, я вам роз'яснюю.
протокол, піднімемо той протокол з дівчиною, що з дівчиною, ви послухайте мене, я маю право так само.
У нас ведеться відеофіксація? Добре, ведеться відеофіксація.
Я кажу, що ви чергували? Ви розвернули джипа.
Мала виска, звісно, хлопці, ви сила. А де ви навчалися? Харків, Одеса, Київ.
Слухайте, ви другий раз гонитесь. Ой, цей чоловік не при чому. Ви маєте совість.
Ні, ніхто не гониться за вами.
За вами ніхто не гониться,
Ніхто не гониться.
А що ви робили?
дивіться.
Я в дворі стою.
Якщо виявляється порушення правил дорожнього руху, ви адміністративна
Яке порушення? Я в дворі стою, в
Чуєте, я вам відео
відповідальність.
дворі. Слухай.
показував, що ви рухалися, пане водій.
Що ви рухалися на транспортному
Ребята, яке порушення?
Так ви його не зупинили.
Складена постанова.
Я в дворі стою, ви пригналися, тут стали.
Тарасович, ви чуєте мене? На вас буде складена постанова за частиною 1 статті 126.
Яка постанова?
Те, що у вас відсутні, ви не пред'являєте страховий поліс на законну вимогу.
За що? Ви мене зупинили де?
Да, зупинили тут ми вас.
Де ви мене зупинили? На дорозі?
Дивіться, роз'ясню вам ваші права відповідно до статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення.
Я в дворі. Я в дворі ще раз.
Ви як особа, яка притягаєтесь до адміністративної відповідальності,
Та підожди, ну що ви це саме? Ви
Та ти ще швидше
маєте право ознайомитись
закон порушите.
говори, щоб він взагалі нічого не поняв.
з матеріалами справи, надавати пояснення, надавати докази, заявляти клопотання.
Ви закон порушите.
Під час розгляду справи користуватись юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Службове ваше зловживання.
Також маєте 10 днів на оскарження даної постанови в суді.
Хлопці, навірно, ви сідайте та їдьте гріться додому.
Штраф становить
Давай старшого
Ви
420 гривень, у
сюди,
замерзли.
вас є 15 днів на сплату.
старшого. Підожди, я позвоню на міліцію, бо це не.
У разі несплати протягом 15 робочих днів штраф подвоюється.
Та на що мені це розказує? Це незаконні дії твої, слухай.
Вже обід їсти пора, пора десь за гаражами ставить машину, їсти бутерброди, хлопці.
Це незаконні дії твої, слухай. Це.
Тарасович, де ви проживаєте?
Ну де я проживаю? Ну де я можу проживати, пане офіцер?
Ну, я ж не знаю, де ви проживаєте.
Ось тут двір мій, ось центральний. 57, 15. Ось тут, ось я проживаю.
Угу.
Ось тут.
Хлопці бдять обстановку виски.
Не треба на камеру оце наговарювати того, чого немає.
Угу. А зловживати службовим
А я вас чимось образила?
Там навіть.
становищем можна чи ні? Це таке.
Що?
Службовим становищем зловживати можна чи ні?
Ніхто не зловживає службовим становищем.
Ну як це ніхто не зловживає?
Відповідно до посадових обов'язків, та ви не стояли, ви не стояли, ви рухалися.
Я в дворі своєму стою, ви прилетіли за мною, гналися. Ну як це ні?
Дивіться.
По дорогам загального користування, Тарасович.
Я приїхав, я
Я свідок,
Як ви
стою, а ви за мною, ось.
я свідок, я свідок, що ця людина стояла, приїхала і стояла.
О. Ось я приїхав і стояв, а ви за мною пригналися.
У нас є певні докази, зафіксовані на реєстратор, ви також знімали на телефон, що автомобіль рухався.
Що?
Свідок чого ви?
Де він рухався?
Свідок чого?
Він їхав додому, ви його не зупиняли.
Так він рухався, це ж рух.
Він заїхав до себе в двір.
Да, а потім і ви приїхали, так же ж було.
Зупиняли ми зі застосуванням спеціальних звукових сигналів і проблискових маячків.
Ну. Ні, якби ви мене там, якби ви там мене зупинили, це да.
Ви копію постанови отримувати будете?
А в дворі я стою, ви вже прилетіли сюди, ну це.
Добре. Тарасович, дивіться, складена постанова за частиною 1 статті 126 серії ЄНА номер 641 88 72.
Та я не згоден ні з чим ваші постанови. 3 часа ви маєте мене тримати.
Ви дивіться.
Ми будемо стояти 3 години, я дзвоню зараз на гарячу лінію.
3 години це якщо адмінзатримання.
От ви мене затримуйте.
Вас ніхто не затримує.
Ні, вас ніхто не затримує, Тарас.
А в чому дело? Штраф так по ребята вам не.
Ви не обмежені в пересуванні.
Не за що штраф ви мені давати не буду.
Добре.
Не.
Ви копію постанови будете отримувати, Тарас?
Я кажу, я нічим не згоден. Де вас Ні, давайте старшого сюди.
Ви маєте право оскаржити.
Це самопроизвольне, ребята, ваше.
Ви маєте.
Ви не чесно.
Дивіться, вам колега роз'яснив права, що протягом 10 днів маєте право на оскарження наших дій в суді.
Ви не чесно. Ні, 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 ви не чесно поступаєте. Та яке? Ви приїхали, ви пригналися за мною, яке оскарження? Яке? Це так можна видумати, що хочеш, слухай, кожен день. Може тебе.
Ну, я ж вам кажу, якщо ви вважаєте наші дії незаконними, маєте право на оскарження.
Та ваші дії, звісно, незаконні.
Аргументуйте, будь ласка.
Ви документи бачили хоч мої?
Да, ви ж пред'являли.
Ви показували.
Ну.
Ну.
Страховий поліс?
Ви що-небудь переписали там, в руки там хоч вам дай. Ви ж цього нічого не робили.
Ми зафіксували все, Тарас.
Що ви зафіксували?
Ваші дані.
Ви зловживаєте опять службовим положенням.
Чим я зловживаю?
Ну як ти дивишся мені в очі і обманюєш мене?
Оскільки в мої посадові обов'язки входить виявлять адміністративні правопорушення.
Ні, ти гнався за мною, будь ласка, извини мене.